Майже всі туристи, приїжджаючи на відпочинок в Єгипет, повертаються додому з медикаментами, з єгипетськими ліками. І це не дивно, адже в Єгипті високої якості ліки, по-перше. А по-друге, тут на них низька ціна, тому що більша частина всіх ліків датується державою. І по-третє, за підробку ліків тут смертна кара. Тому як має бути по рецепту кожний препарат, так він і виробляється. Немає такого, що ти купляєш парацетамол, а замість нього крейда. В Єгипті ліки дуже-дуже якісні. І ви мене часто просили в коментарях показати вам аптеку, розповісти взагалі, які є ліки і що з собою можна привезти. Зараз я прогулююсь по променаду Мамша. Там у нас Grand Palace Hotel, там у нас Sunrise Aqua, Sunrise Aqua, далі Seri Beach. Прогулююсь по променаду Мамша і вирішив зайти в аптеку, де працюють російськомовні фармацевти, і показати вам асортимент аптеки, розповісти, які препарати краще взяти з собою додому, які є взагалі в наявності, і вам це все показати. Тож ходімо на огляд, а з вас, звісно ж, лайк.
Обрав я саме цю аптеку недаремно, адже тут працюють кваліфіковані фармацевти, тебе не хочуть обманути, як це буває часто в Єгипті, адже продають всі препарати по цінах, які вказані на упаковці, а ціни тут фіксовані. І головне те, що в аптеці є доставка в Україну. У них є сторіночка в Інстаграмі, через яку можна зробити замовлення, і протягом п'яти-чотирнадцяти днів препарат буде доставлений в Україну. Посилання на сторінку я залишу в кінці відео.
Аптека взагалі поділена на дві частини. З однієї сторони розташована косметика, стенди з косметикою. Зараз я детально все покажу. А з іншої сторони саме медичні препарати. Багато чого тут, можливо, немає в наявності, але можна завчасно замовити і під замовлення на вечір вам привезуть. Давайте пройдемось по косметиці. Я, чесно, в всій косметиці не розбираюсь, але знаю чудово, що це ось сиворотка для волосся з кератином, дуже якісна, дуже класна. Є маска для волосся, кератин. Взагалі вся косметика бренду Кератин від Єви. Це завжди про якісний догляд за волоссям. Мені, до речі, подобається оця кішечка. Постійно тут спить, постійно умивається, да? Кажи привіт. Кажи привіт. Привіт, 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 привіт. Привіт. Так. Маска для волосся Ватіка. Ватіка, скоріш за все, для бриття чоловічий. Я, до речі, ні разу ще не пробував, але потрібно спробувати. Ваша улюблена шампунь Ватіка, вона є
Як по сто вісімдесят мілілітрів, так і по триста шістдесят. Раніше була триста дев'яносто, мабуть, але починаю зараз піднімати ціни. Хтось піднімає ціни, а хтось просто зменшує об'єм коробки. А з цієї сторони шампуні Ватіка, маски для волосся Ватіка. Також є маска на двісті мілілітрів і є маска на п'ятсот мілілітрів, і навіть є літрові, ось такі великі. В багажі, правда, займають чимало місця, але вистачає їх надовго. Далі, ось такі спреї для волосся з вмістом алоє вера. Крем для рук постійно собі купляю, тому що ось потаскав, коли робив в квартирі ремонт стройматеріали, руки стали сухі, якраз саме цим кремом я і користуюся від Луна. І ще у них є, в цій аптеці немає, а взагалі є такі маленькі, невеличкого розміру інгалятори, нюхаєш, і якщо кл-, закладений ніс, то пробиває. Порошок відбілюючий для зубів, звичайно ж, ваша улюблена паста Місвак. До речі, також звертаю увагу, що раніше ця паста була сто двадцять плюс п'ятдесят мілілітрів в подарок, п'ятдесят, п'ятдесят грам в подарунок, зараз сто двадцять плюс двадцять. Вони залишили ціну майже таку саму, як була раніше, вона в Єгипті в середньому один долар коштує, але зменшили об'єм. Є паста маленького розміру, є паста бі-, великого, є паста маленького розміру. Звісно ж, Депурдент. Маленька, середня і велика. Цією пастою користуватися потрібно один-два рази в тиждень, і вона дуже класно відбілює зуби. Тут у нас колаген для тіла, для обличчя, Єва сім в одному, дуже класний крем для обличчя, для жінок. Антивікова серія Єва антиколаген, антиаген з колагеном, є для тридцять, сорок, п'ятдесят плюс, є крем з ес пе еф. Взагалі вся косметика Єва, яка є в Єгипті, це і для обличчя, і для тіла, і чоловічий догляд, дуже якісна. І коли повертаєтесь, беріть з собою щось із цієї серії. Є ось такі дуже класні крем-дезодорант. Це унісекс, це жіночий і ось це чоловічий. Вистачає його в середньому на місяць, крапельку на пальчик, між руками потерли і все, і ви не потієте. Також є дезодорант ось такий алуніт, це натуральний камінь, намочили його під краном з водою і потім користуєтесь. Раптори, прокладки. З цієї сторони у нас Масла, є чорний тмін, є масло моркви, масло тикви, багато різного масла фірми Lotus, звісно ж, масло чорного тміна і крем від болів в суглобах. По косметиці швиденько пробіглися, якщо у вас якісь питання є, залишайте їх під цим відео. Якщо що знаю, я вам напишу. Не знаю, то, можливо, наступного разу, коли тут буду, лікар, який тут працює, надасть відповідь на ваші питання. Тепер, тепер давайте пройдемось по самим препаратам. З цієї сторони у нас чаї для схуднення. Фебурік. Те, що я бачу і те, що я знаю, я буду вам відразу говорити. Це від подагри, це свічки від геморроя. О, згадав. Далі. Є кепозит. Це, якщо не помиляюсь, від тиску. О, капотен. Капотен від тиску, так. двадцять п'ять міліграм в пачці двадцять таблеток, і він буває ще п'ятдесят міліграм, тому що я батькам своїм брав, то там в пачці десять таблеток. Дуже корисна штука, особливо для українців, зараз Дормівал. Заспокійливе, коли я був в Єгипті, почалась війна, я якраз на цьому трішки сидів, тому що по три капсули в день випивав. І класно те, що це натуральний препарат на основі ехінацеї та валеріани. Ось в пачці двадцять штук і коштує тридцять фунтів. Є також Nightcalm, таблетки від сну. Якщо у вас проблеми з сном, з безсонницею, випиваєте Nightcalm, є один міліграм і три міліграми, і буквально там за п'ятнадцять-двадцять хвилин ви засипаєте. Плавікс, не пам'ятаю від чого він, але знаю, що його часто купляють. З цієї сторони крема, крема, крема. Ось. Ноурік також подагра, триста міліграм і сто міліграм. Це, якщо не помиляюсь, тут магнезіум. Якщо комусь не вистачає магнія, ось магнезіум в саше, і знаю, що є ще магнезіум в таблетках. Поки що я його не бачу. Зілорік, мабуть, також подагра, якщо не помиляюсь. Далі, Віотік, краплі для ушей, коломак. Обов'язково візьміть з собою коломак в будь-якому випадку, або ваш, вам, або вашим родичам знадобиться, тому що бородавки, прищі, ой, не прищі, бородавки, бородавки і, і, і що, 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 забув, папіломи. Також удаляє. І для ушей є ще ушні каплі Отал, це антибіотик. Також класна річ. Я вам абсолютно по всьому розповідати не буду, тому що весь асортимент не знаю, але те, що знаю, і кожного разу собі купляю, наприклад, Ларі Про. Класні таблетки від болі в горлі, також беріть. Спрей Орекс від болі в горлі. Що ще вам показати?
Це все для чоловічого здоров'я. Жінкам класна штука, Gold, гігієнічна підмивашка. Не знаю для чого, але Люда моя, <laughs> яка тут живе, собі постійно купляє і каже, класна штука. Перевірте, напишіть в коментарях, чи дійсно класно. Спазмодігестін від спазмів. Це, так розумію, також від спазмів. Омез постійно купляю, якщо якісь проблеми з шлунком. Глюкодал також при проблемах з шлунком. Я вам називаю, які є препарати, а ви вже собі записуйте, і якщо потрібно буде, будете купляти. Орлі для схуднення. До речі, повний курс три пачки на три місяці Орлі. І є також ще Орлістат, також для схуднення. Глюкофаж для, скажіть ви, скажу я, сахарний діабет. Оце мені треба. Е, якась кислота, мама просила. Мама просила взяти, поки не забувся, відразу його відкладу. Дуфастон для вагітних жінок. Дафлон від варикозу. Мукосол від кашлю. А, є муко, є мукосол, є селгон, є брончикум. Оце ось все від кашлю. Кому потрібно, робіть скрін, зберігайте, тому що препарат дуже дієвий. І ось є магнезіум плюс, магній в дозуванні чотириста та сто міліграм. Ось. І, до речі, я пропивав курс остеокари. Тут кальцій, тут магній, тут вітамін Д і цинк. Це все в одній таблетці, в пачці тридцять таблеток, і вистачає цієї пачки на цілий місяць. З цієї сторони у нас вітаміни для волосся. Всі звикли до пантогару. Ось. До речі, до речі, ціна вже піднялась на нього, я навіть не бачив. Пам'ятаю, коли він був по вісімдесят три фунта, зараз вже майже в чотири рази від тієї ціни, що була, він здорожчав в Єгипті. Всі знають пантогар, дуже дієві вітаміни, але вони більш розрекламовані. Я вам пропоную брати Перфектил, нічим не гірші, навіть кращі, і пити також в комплексі з Біотин Форте. Дві капсули біотин і одну, пач, і одну капсулу Перфектил в день, і волосся починає рости швидше, починається зворотній відлік від випадіння і дуже хорошо діє для підвищення росту волосся. Вітамінний комплекс. Ось, до речі, треба мені зараз взяти собі вітамін Д три. В пачці тридцять таблеток і вистачає її також на місяць. На одну людину має бути курс три пачки. Беремо, поки не забувся. Зверху у нас фероглобін. Якщо у вас проблема з, скажіть, ви скажу я, з
А це для чого? Железо? Да, якщо потрібно желізо в організм, вітамін бе дванадцять, вітамін бе шість, цинк, все в одній капсулі. Ну і, звичайно, дженофіл. В кого проблеми з суглобами? Ось дженофіл. На курс три пачки є в таблетках і є десь, я бачив, ще в саше. Ось. В таких пачках по тридцять саше. Кожного дня пропиваємо по одному саше і курс три пачки. Про болі в суглобах, в шиї, в поясниці забуваємо мінімум на рік. Також є ось такі обезболюючі Катафаст. Від мігрені, амігрень та ноу-мігрень, до речі. Від болів голови Панадол мігрень. Вартість тридцять фунтів. Бруфен чотириста, бруфен шістсот міліграм. І щось ось це нове, я такого навіть не бачу. Ібупрофен вісімсот міліграм, до речі. Я його ще не брав. Із обезболюючого, якщо когось цікавить, є біпрофенід, мегафен від простуди, езамол, до речі, від простуди, панадол, Панадол Gold Flu від простуди, але тут є псевдоефедрин і е, завозити препарати з псевдоефедрином в Україну заборонено. Тому, якщо брати панадол, то брати або ж звичайний, або ж ось Cold Control, він без псевдоефедрину. Також від простуди. Я хочу себе взять витамины. Пропить курсом.
Э, В наличии еще раз есть э, Royal V G, он давно н- уже нету.
Какие мне лучше взять?
Э, м, Дорожал немножко.
Его сняли с производства?
Э, Обратно пришел э, по новой цена, упаковка двадцать таб- капсул стоит девяносто фунтов. Принимаем по одной капсуле в день после завтрака.
Ага.
Он с женьшенем и дает энергию, power, э, но назначаем люди, которые есть э, высокое давление, не надо это принимаем, потому что он снижает давление больше немножко.
То есть, если давление высокое, то его лучше не пить. А вот такой, чтобы стандартный.
Э, Стандарт только витамины и минерал. Это витамины без женьшеня, и у всех людей можно принимать нормально, и детям тоже с двенадцати лет. Еще.
Limitless для, для женщин, может быть.
Еще женский Limitless специально женский.
Да.
Еще есть э, женские витамины Limitless Woman, он специально женский, с витаминой еще для кожи, для красоты. Бывает еще Limitless мужской, сейчас он немножко недоступен заказу. Есть Well Man, тоже специальный мужской.
Оба принимаем по одной таблетке после завтрака. Упаковка тридцать таблеток хватает на месяц. И цена от ста шестидесяти фунтов, это, это сто восемьдесят фунтов.
Какое лучше взять обезболивающее?
Обезболивающие. Есть э, универсальные обезболивающие. Типа ваша кетанов на основе кетопрофен будет помогать от э, суставной боль, зубная боль, головная боль, температура тоже будет помогать. Но э, назначаем немного, принимаем, потому что он немножко тяжелый на желудок. Еще просто есть парацетамол чистый.
Там сколько миллиграмм?
Чист пятьсот миллиграмм парацетамол. Еще есть тысяча миллиграмм парацетамол.
Вот я такое брал. Оно даже лучше, чем один, два, три. Бывает, да?
один, два, три больше, побольше состав. один, два, три там не только парацетамол, там парацетамол, псевдоэфедрин, хлорфенамин.
Но здесь парацетамол тысяча миллиграмм.
Это только парацетамол. Еще есть на основе диклофенак пятьдесят миллиграмм. Еще есть большие дозы. Мегафен — это парацетамол с ибупрофен вместе. Еще есть разные дозы ибупрофен двести миллиграмм детям можно с шести лет. Если э, до шести лет можно в сироп с трех месяцев.
Омега три для детей есть какая-то?
Омега три для детей э, сейчас в наличии есть в мармеладке омега три с витамином D и витамином С. Упаковка шестьдесят мармеладок стоит сто семьдесят пять фунтов.
А сиропа есть?
Э, сиропы сейчас недоступны к заказу. Но бывает. Взрослые омега три есть.
А обычно омега три уже нет, да? Сейчас.
Взрослые?
Желтый. Желтой пачки. Есть? Да, вот такая вот. А что лучше, вот это вот или вот та?
Это чисто омега три. Это омега три плюс омега шесть. Омега шесть немножко э, больше антиоксидант.
В комплексе. И вот это вот, да.
Омега семь, омега три, шесть, девять. Но он меньше, меньше дозы и надо...
Не для всех подходит.
Да, не на всех подходит.
На одного человека на, на сколько пачек? Три?
Омега можно принимаем без курса.
Хоть каждый день.
Каждый день можно, если профилактика доза от, от одной капсулы до трех капсул в день.
Отлично. Так, мне витамин D. Мне солнца мало. В Хургаде.
Ага.
<laughs> Мне еще с собой витамин D.
<laughs> Hurghada уже очень.
А какая, какая разница между вот этим и вот этим витамином D?
Это пять тысяч единиц, это десять тысяч единиц.
Ага. А для ребенка как, какой можно?
Для ребенка принимаем тогда, есть, то можно это в мармеладке или Это в кабеле.
Ага, детская. шестнадцать фунтов.
Да.
Так, для ребенка беру такой. Окей, если какие-то вопросы будут, оставить под видео. Спасибо.
Пожалуйста.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, аптеку я вам показав, собі декілька вітамінів взяв додому. І хочу вам, до речі, сказати, що в цій аптеці є доставка в Україну. У них є своя сторіночка в Інстаграмі. Залишу я вам посилання в описі під цим відео. Ви можете переходити, писати. І протягом чотирнадцяти днів відбувається доставка з Єгипта в Україну. Тож, якщо ви, вам потрібно щось із косметики, з препаратів, з вітамінів, з кремів, а немає можливості поїхати в Єгипет, пишіть в Інстаграм, вони вам доставлять, на нову пошту прийдете, заберете і при отриманні оплатите вартість препарату і доставку. Тож, залишаю вам посилання під цим відео.